Там не тиче тимчасово.
Доброго дня. Я зараз на Магнолію ТВ сюди приїжджають і тут все фотографірують.
Богдана Жанна дзвонила мені, знаєте, коли в той день, коли я е, вона мені дзвонила минулої, аж минулої
Дитячий садок, плюс люди дійсно, що можуть.
Ну, Миколаїв відправив.
п'ятниці. Здорово.
Ой,
Що? Так, з п'ятниці, я тоді взяв зустріч, але я не знав хто.
Розкажіть, ви так само тут мешканець і ви не хочете тої забудови?
Я мусив знайти, я не знав.
я не хочу, тому що я на першому поверсі.
Саша, здорово.
Добрий день.
Хлопці, що за хуліганство?
Вікна.
А от ми приїхали з Самбірської з такого хуліганства, де був міський голова. Я є депутат Дрогобицької міської ради Хрущ.
О, бач?
Е, значить, е, міський голова на Самбірський пообіцяв, що є зупинене будівництво до 23 травня до сесії. І ляже на плечі депутатів більшості ото рішення про скасування забудови на Самбірській.
Отак.
Я сумніваюся, що більшість проголосує, але тим не менше в більшості буде залежати від вас. І вас має бути тут не 10 чоловік, як сьогодні стоїть, бо в тих будинках я виріс.
Олег, ти не знаєш історію. Ну, де?
Я знаю історію.
Давай я як депутат тобі поясню.
Ні, ні, секунду.
Тут зупинено.
Орест, ви два ви Орест, ви Орест.
Зупинено тут.
Я бачу, тому що в суботу тут бетону не було, а сьогодні є бетон.
Все. Вона дурила,
Орест, Орест, не дуріть голови разом з Радзієвським на пару. Не треба того.
О! Мудро на пацан сказав, мудро би.
Не треба того. Тому що такої єрунди, таких плит по Дрогобичі вже є залито.
Ну, Олег, ну що ти говориш? Ну тобі стидно.
Ну що?
Не стидно, не я тобі стидно.
Ні, мені.
Я тобі кажу, я сьогодні в
Стидно там, де видно.
Це є самий правдивий депутат у нас другого.
10 годині знав, що вони далі починають будувати.
Орест, Орест, в суботу ввечері тої плити тут не було.
Був Радзієвського, призупинили. Я сам в другій годині їх розігнав.
Радзієвський, ви добре знаєте, що прийде.
Я розігнав. Я розігнав.
Радзієвський сьогодні.
Ти чуєш?
Сьогодні
Я
Секунду,
працювали точно.
розігнав.
секунду, Орест, Орест.
Я розігнав.
Я приїхав не до вас, а приїхав до тих людей, які тут стоять.
Та я тут депутат ще наразі.
То є раз. А тепер, ну то слава Богу, а що приватизований
Пока.
Але ви мали заборонити ще з понеділка працювати тут.
округ чи що? То округ приватизований, я піду по тому округу на другий раз.
Пока депутат.
Де?
Я виріс тут.
Де?
Я тут виріс, я тут народився.
Ну чого ти не послухаєш інформацію, а потім
Мені не треба, я
Я
говориш?
слухаю вашу інформацію два з половиною роки.
тут теж виріс в цьому домі разом з тим домом.
Зак- Друже, закрий рот, я тебе дуже прошу.
Добре, брат.
От. Тепер е, ситуація наступна.
Да, та я не хочу то слухати, кому ще дати телефон?
Я подав і зареєстрував. Не хочете слухати, можете бути вільні.
То, то політична акція, вона нам блін, 40
Політична акція.
Ще раз скажеш, відправиш нам Миколаїв, а я замінірую то.
Значить, е, то його. Я не дам будувати, я вам гарантую. Все, я поїхав.
О, так.
Ну та їдь з Богом.
Якби ви не дали то за першими зборами, коли ви обійшли, ви б не дали будувати.
Так, так.
А на другий день працювали тут люди.
Ну не ваш, я взагалі Дрогобичі.
І сьогодні, і вчора працювали, тут всі зафільмовано.
Ваше завдання, дивіться, сьогодні на камеру міський голова, хлопці, дівчата.
Ми ж робили збори.
Міський голова на Самбірській сьогодні на камеру сказав, людей на сесію Беркут не пустить. Відповідно, то є тенденція, яка продовжується півроку поспіль. Півроку Беркут не пускає на сесію людей і депутатів від меншості. Рвуть сорочки, капці, товчуть, все підряд по порядку, вікна гаратають. Відповідно, наше завдання попасти на сесію 23 травня.
Всім ламаємо двері, заходимо туди і зупиняємо будівництво. Я зареєстрував особисто депутатське звернення накласти мораторій на будівництво тимчасових споруд в Дрогобичі. Бо то, то є одна квіточка з тих, які має вирости в Дрогобичі. Їх має вирости біля сотні. Ви собі уявіть, в Дрогобичі біля сотні. Крім тих, що стоять вже на пеньках, на гусеницях, Бог знати як по цілому Дрогобичі. Хлібні кіоски різні. Вони ростуть як гриби. Починається такса від одної цифри, закінчується іншою. Відповідно, ясна річ, що після того, як ми накладемо мораторій, буде стояти друга черга. Тих, хто вже заплатили, і їм треба буде гроші віддавати, бо вони не зможуть будуватися. Але нас це колише найменше. Розумієте? Наше завдання зберегти місто. Я вам відверто скажу, в 95-му чи 6-му році я мав рішення на забудову отут теж кіоску. Відверто вам говорю, як є. Я не пам'ятаю, не знаю, чи є тут люди ті присутні, але вони сказали, тільки через наш труп. Я розвернувся, і то рішення в мене на полиці стоїть понині. Я не збудував. Мало того, я хотів тоді будувати не на городах, бо тоді люди садили тут бульбу, казали, що ти нам бульбою не відкупишся. Відповідно, вони збудували зараз на городі. Ну, на Самбірській зрізали дерева. Акації хочуть різати на Пилипа Орлика. Порізали дерева на Володимира Великого. Площа Злуки. То так, щоб ви по мінімуму орієнтувалися, де ставлять кіоски. І розумійте інше. Не в кіосках одна проблема є в Дрогобичі. В Дрогобичі тих проблем є набагато більше. Це стосується двох ринків молочного і промислового ринку на Пилипа Орлика. Питань є багато. Це стосується комбінату міського господарства, доля якого на сьогоднішній день є не вирішена і невідомо, чи він буде далі.
Ще мене туди візьми, щоб він нам психушку не здавав ніколи, бо я вмрет став.
Тобто ви маєте розуміти, якщо ви не об'єднаєтеся, я не прошу, щоб ви об'єдналися довкола мене. Мені того не треба. Я прийшов до вас тільки для того, сказав, що я депутат, щоб ви знали, з ким ви говорите. Я вам не називаю, до якої політичної сили належу. Якщо захочете, ви то знаєте. Я не кажу, хто є в мене в команді, бо якщо зараз хтось скаже, що я піаром тут займаюся. Не треба мені того. Мені треба для того, щоб ми зберегли то місто в такому, принаймні, принаймні в такому вигляді, яке воно було. Бо та команда, яка зараз є, яку ви обирали для того, бо думали, що вона щось зробить, вона робить. Вона залишає пустир в Дрогобичі. Ні чорта тут не лишиться. Їм фіолетово, вони мають де їхати. Один, другий, третій. Вони щезнуть з Дрогобича, а ми будемо мастити собі голову з тим, що нам залишать. Повірте, що нас доля чекає ще гірша, ніж Стебник. Ми котимося до тої самої, ми опускаємося. У нас немає промисловості. Нам обіцяли, що запустять заводи. Я тоді ще казав, що то є маразм, ніхто їх не запустить, бо де в державі запускали хоча б один завод. Але люди наші завжди вірять. У нас закривають школу, ніде в Україні не закривають школи, навіть там, де 5 учнів є. У нас там, де є 170, закривають школу. Ну, принаймні, роблять всі кроки для того, щоб. Ні, ну її не треба продати, її треба подарувати.
То, що наші два приміщення казначейства і палац Яроша вже подарували, то про то ніхто, напевно, і не знає. Відповідно, багато людей не знають. Тому я кажу, об'єднайтеся між собою, створіть ініціативні групи і не дайте тому свавіллю влади теперішньої зруйнувати місто. От що я від вас хочу. Більше мені від вас нічого не треба. І зробіть правильний вибір потім. Не треба за мене, за того, кого будете вважати. Але дивіться добре, читайте добре, вивчайте. Не так, бо Іван сказав, бо той файний пацан. Файних пацанів нема. Час класних пацанів закінчиться. Дивіться, хто, що і чого вартий. Отак воно десь має виглядати. Ми обирали тих, що зараз прийшли, бо вони були файні, вони там колись щось робили. Бо то було там і то було колись. І від того часу пройшло 10 років. А ви кожен знаєте, ви тут дорослі люди, що вік людину міняє. А ті люди, які були колись, вони добре знають, а ще були близько біля корита, то вони добре знають, як то корито вичищати. І теперішня влада нічого не робить для того, щоб вам стало легше. Ви то бачите, відчуваєте з кожним днем щораз то сильніше.
Ну добре, а тепер послухайте ви мене.
Будь ласка.
Міська рада, чому, чому міська рада підняла на комунальне житло услуги?
А
Тому що їм так вигідно, тому
Від
ви, е, до речі, прийдіть 23 числа на сесію і задайте міському голові.
що їм так вигідно. Так.
Бо е, я і ті хлопці, які є зі мною, не голосували ні за отой кіоску тут, що збудований, ні за продаж молочного ринку.
Проти. І за підвищення ціни.
нас там не пустять.
Ні, ні, вас пустять.
Ні, ніхто не пустить.
Ні, якщо вас буде троє, то вас не пустять. Але як вас прийде 300 чоловік, то вас пустять.
Ага, триста.
От і все.
Так.
І на тому коні.
Пан е, товариш Артур.
Запросіть сюди Радзієвського, хай він вам розкаже. Так як на самбірські люди добилися свого на даному етапі, бо вони не добилися. Відповідно, запросіть його сюди і все.
До речі, е, скажи, Лукаш, просто і цей пан, що тут представляє себе власником тої будівлі.
При...
Власне, я тут хочу, моя тут.
Та то не має значення.
Ні, ні, не секундочку. Справа в тому, що каже, що тут ми не відкупимося бульб.
На самбірський муль буду, хоче будувати.
Ні, ні, секунду. Давай про цю ділянку, так?
Ну то що? Ні, ні, не так.
Ні, ні. Дивися, бо ти кажеш, що бульбою не відкупляться, так?
Не так. Ні, не так, секунду.
Тут всі. Ну не перебивай, можна я скажу?
Ні, не можна. Знаєш чому?
А, так.
Я тобі поясню чому. Тому що мене не цікавить, хто будує кіоск взагалі.
Ні. Так.
Взагалі не цікавить. А цікавить то, що твій тато стоїть на воротах, коли Беркут, і допомагає двері тримати, все це і не в залу не пускати. От розумієш, в чому проблема є.
Це мене сесія не цікавить.
Це як тебе сесія не- сесія вирішує долю міста.
Наразі. Наразі.
Наразі. Але є пару чоловік, які ззаді патиком запирають двері і не пускають людей до зали. А якби людей пустили до зали, тих би кіосків тут не було. І скажи мені, за ті всі роки, тут там саме в тому місці має стояти той кіоск?
Можна відповісти?
Можна.
Тепер можна.
Можна.
Дивися, коли ми брали дозвіл, писали заяву, я обійшла всіх людей, які тут мають грядки.
Угу.
У мене шкода, що немає копій заяв, які написали відмову.
Є.
Дзвонити на
Відмову так, але
Що?
Магнолію ТВ.
ми думали, що то не, не буде вже буде такий великий. То не буде такий
Зараз візьму саперну
Перше ви підняли питання, що
великий.
лопатку, я з тобою побалакаю.
тут буде бар. Бару тут не буде.
То то не буде великий, а це огромне, це є огромне.
Невеликий. Яке двоповерхове, дівчат?
Ну відки, до чого я,
Ну хто, ну хто сказав, що це буде бар, що це буде
Ну ви в будові розумієтеся, фундамент.
А де добре, а де ваш той макет, що ви е, проносили?
двоповерхово? Ну, показував.
Секундочку.
Показуйте.
Це здоровенне пристрій.
Тож не то, що о, самозахват землі. Я підійшла, я поцікавилася.
Знаєш, мене не цікавить. Я тобі зараз поясню дуже просто.
То
Знаєш, я о, дивіться, товариство, бо я поясню, я не поясню одній людині.
Так.
Дівчата, секунду, ви потім будете мітингувати, я поїду мітингую.
бар, стрип-клуб, ще що
Ні, я перепрошую,
Секунду, немає
казали.
дивіться, сьогодні при...
значення, що буде збудовано.
Я перепрошую, дивіться, була одна людина прийшла, от
Давайте ми. Давайте ми.
Так.
мужчина той, що прийшов, а в мене чоловік спілкувався з власником.
Так.
З власником.
Так, і що? Так.
А чому цей мужчина пішов, він нам не хотів проект показати.
Чому не показав? Та в суботу, та в суботу був.
Він нам не показав, коли в нас перший раз збори були, він втікав.
Так, в суботу. Підставна особа.
Він втікав.
Тому що ми зустрічалися з власником. Добре.
Люди добрі, дивіться, я чому ставлю гостро питання, і мене не цікавить, чи є воно є, як воно.
Добре. Чому ми посадили берізки і їх викинули? Що, заважають берізки?
А чому тут іменно?
Ні, ну д- дерево заважає де? Під вікном, на балконі.
Скільки, м- скільки метрів має бути від, від, будови, від жилої будови?
Дивіться, тут машини, тут діти бавляться, тут діти бавляться.
Скільки метрів?
Люди добрі, не втягуйте себе, розумієте, в дискусії, які є не потрібні.
Нам просто магазинів не потрібно. У нас достатньо магазинів.
От, жіночка святі
Дивіться,
Достатньо.
слова сказала.
Нам не потрібні
коли будували
Є
магазини.
фуршет,
хлібосоли, є діброва, є всюди магазини.
Ніякі магазини, ні бари, ні нічого.
мені багато що не підходить. Що в мене під хатою наставили купу гаражів і все решта.
Розумієте? Подивіться, скільки людей, і ті всі люди проти, розумієте? Просто не всі змогли прийти.
Школи, дитячий
Нам не потрібні магазини, розумієте?
Скажіть, будь ласка, що буде вночі робитися? Мало того, що ми тут вжимо, що ми тут
А що вночі? А що вночі?
Вони взагалі нічого не
живемо, тут
Що то?
хочуть.
приходять, п'ють під
Прошу.
А ви маєте дільничу
бесідки.
Ви б інакше показували.
міліцію?
А то вже інше.
Ми міліціонери дільничі.
То інакше. Дивіться, так приходять, як ви.
Та яке інакше це вже
Так як ви, так же само слухать, так як ви нас слухать.
Забули за дільничного. Тут вбивали, ніхто не їхав.
Діти є малі.
В понеділок почали працювати.
Значить, товариство, давайте, щоб я довго тут не був.
Ні. То кажуть бар, то ще якась ерунда.
Я буду вас покидати, щоб мені потім не пришивали, бог знати чого.
То я покажу.
Просто на
То
Вам треба
сесію йти.
То то я покажу.
23-го, організуйтеся більше і прийдіть на сесію. От ви самі відчуєте, побачите той дух і то, що відбувається у нас.
Ви маєте документи. Хто ви є, що ви представляєте? Конкретно сказати, що тут буде.
Я дякую, всім, до побачення.
Жінка вас запитала, вона конкретно не може сказати.
Десять запитань на одно. Магазин, продуктовий,
Люди, а рибний
І маєте звернення, чекайте, і маєте звернення людей.
Ви себе ведіть. Ви...
Ви маєте звернення людей.
Так то ви шарпаєтеся, чого ви шарпаєтеся?
Покажіть, будь ласка, звернення людей з підписами.
Сьогодні То ж ви шарпали, чого? А скільки власників тут є?
Значить, значить, припиняйте будівництво.
Слухайте мене уважно.
Прошу пана, скільки є власників? Бо вчора був один, сьогодні другий, завтра третій.
Власник був вчора один розмовляли з ним.
Скільки тих власників тут?
Зараз ви знову прийшли власник.
Так.
Хто власник?
Розмір побачите.
Ну а як же? Ну а для чого?
Зараз скажу.
А для чого воно є?
Вельку, вельку.
Є ваше звернення там.
А потім ще там.
Слабоалкогольні напої вам потрібно?
Потрібно, щоб тут
Потрібно? Тут два кроки є магазин, там є магазин.
Прошу пана, от коли ми йшли в міську раду, ви казали, що нам там не місце в міській раді, ви нас туди не пускали. Вам може теж тут не місце?
Ну, розумієте? Є закон, прошу пана.
Та й закон.
Десь на роботі.
От я і вам про і
Чи як?
Якщо ви так дуже мене хочете як знімати, хоч цілу годину будете знімати.
Ну який закон є?
Я вам тут
Що вам можна, а людям не можна, чи як?
Чекай, чекай, яким людям і кому не можна.
Ну яким закон? Ну чому вам можна тут будувати? На якій основі?
Ну яка різниця, от він
Ні, ви
А
буде мати?
принесли дозвіл який?
ви перше питалися тих людей, чи вони хочуть того, чи не хочуть того.
Який дозвіл є? Нема дозвілу ніякого.
То їхня прибудинкова територія.
У вас дозволу нема. На генеральне будівництво
Ви людей питалися, ви проводилися громадські слухання.
Прошу, пані, я вам сказав, ви би були.
Ви маєте серед тих паперів звернення громадян.
Ну. І що я.
Скільки там підписалося?
То, що я маю, то моє є.
То не є ваше. Так само ви того скажете, що є ваше.
Та й... Я вам ще раз кажу, вас постав директором ринку і всі питання зняті.
Люди не хочуть. Люди не хочуть.
Ви спеціально шантажуєте людей. Ви
Не розказуйте
А ви то
спеціально то
байки людям.
ви шантажуєте, ви шантажуєте.
робите. Ви все переводите в політичну площину.
Я не хочу земельну ділянку. А ви що хочете,
Ви думаєте, що ми тут
Розумієте?
магазинів?
нічого не розуміємо чи як?
Ха-ха. Та ви все розумієте.
Ну а як же?
Я що теж не розумію?
Ви собі захотіли побудувати, захотіли ще щось, а люди вам нічого не вартують.
Ви тільки навчилися на сесії.
А крім кольорових малюнків, покажіть, будь ласка.
Прошу. Що?
Крім кольорових малюнків.
Що вам показати?
Далі, далі покажіть.
Це мої папери, що ви хочете?
А що ви взагалі тут говорите?
А що ви так?
Малюнки кольорові показали, кажете, що ви хочете. Ідіть туди, там, де від вас ніхто не хоче.
Де є дозвіл на будівництво? На якій основі даний дозвіл?
Ідіть туди, де від вас ніхто не хоче.
Його.
Ну а як? Ні, є дозвіл.
А що це я маю тихонечко?
Для чого дозвіл? Що я маю мати право?
Тихонечко, ви отут скоро будете горілочку
Ма- ви маєте діти.
Ну, власне, він сказав
тихонечко продавати.
Жіночко, за- шановна.
минулого разу, що земля є міста.
То не зірочка, то є людина в першу чергу.
Жіночко, жіночко, неправильно?
Жіночка, вона має чоловіка, як на то пішло.
То як сказати?
Значить, не приставайте до неї, не домагайтеся її. І нам вам тут не потрібно.
Альоша ти!
Сам ти, Альоша.
Дура ти нещасна.
Ти дура нещасний.
То ти взагалі є. зроз-
Так, хто?
У вас схема на сексуальній почві?
Хто?
Чи що, пані?
Вас тут щось тягне сюди?
Тягне.
Що тягне сюди?
Тягне, то, що ви говорите дурниці.
Що? Ви дурниці робите, в першу чергу. Ви думаєте, що ви під Дрогобича скупили, то є все ваше?
Ну де дозвіл у вас на будівництво? Ну що ви не покажете людям дозвіл на будівництво?
Що? Та є все.
Дозвіл на будівництво. Де є все?
Де є все? Що ви прийшли до людей?
Та в мене вдома є сім'я, є кі- кілограм картоплі, а у вас де є дозвіл на будівництво? Будь ласка, покажіть.
Що, що треба трошки мати того і вже буде нормально.
Ага, то хіба у вас є?
Ну і дійсно, що ви того не маєте.
А може тут треба мати?
Що значить дозвіл?
Ну а як?
Є, є рішення, є рішення
Дозвіл на будівництво людям під вікнами.
Яке рішення сесії
виконкому.
Що значить рішення?
ви маєте?
А це не люди все.
Показуйте рішення сесії.
Та є зовсім інакше. Ви...
Та звичайно, ну ви всі тупі, ви один розумні.
не- Ні, ви, ви вмієте слухати? Чи тільки запитання задавати?
Я вмію слухати, прошу мене документи, які я хочу побачити.
Та хто ви є, що я вам маю папери?
А ви хто є, що ви тут будуєте? Ну а ви хто є, що ви тут будуєте?
Я маю дозвіл.
Покажіть. Покажіть дозвіл і все. І ми розберемося зараз на місці.
Та ви вважаєте?
Це не дозвіл, це папірці.
А який ви хочете дозвіл?
Що вам дали 5 на 5 для будови такого такого.
Є рішення. Коли?
Де є?
Ну а що ви прийшли?
Ну де є?
А є!
Нема,
А є!
То
нема.
А є!
Люди, ви бачите, що нема нічого.
показуйте, що ви маєте. Беріть і показуйте.
А є.
Окремо я вам покажу.
Та що окремо?
Окремо я маю чоловіка, мені окремо не треба показувати.
Люди хочуть бачити, громада хоче бачити ваші документи.
Пані, та ви.
На забудову.
Значить, забирайтеся звідси.
Все.
Ви
Я тут живу.
Забирайтеся звідси, забирайте свій магазин.
акуратно себе ведіть.
Ну, а ви як
Я вам ще раз говорю.
Забирайте. Ми вам обіцяли в четвер, коли були ті збори.
З папірцями прийшов і каже, що дозвіл. Ну, є площа, а як же?
Не кидайте свої юридичних слів, не ображайте людей, не зневажайте людей.
А ви що мене маєте право ображати?
Я вас не ображаю.
Та я трошки старший від вас. Ви ображаєте мене.
Я вам роблю зауваження. Якщо ви не вмієте вестися,
Ви мене ображаєте.
Минулого разу ображали те, що поставили
то ви скажемо.
Я до вас не
під старе село, ви їх
Я
звертався.
посилали будувати.
вибачаюся, чому коли І я до вас до вас не звертаюся.
Ми не ображали.
Забирайтеся, йдіть геть звідсіля.
Чим на вас образила?
Що ви хочете тут?
Чим образила? Та вона навіть не дасть рот мені відкрити.
Так, от скажіть, я тут стою.
Ні, а чим образила? Чим образила?
Вам не стидно, не стидно таке говорити?
Хто це То ваша жінка.
Не стидно говорити?
Минулі збори ви людей постарали на півсере село.
Ні, то не моя жінка, це моя сусідка. Але е, чим на вас ображила?
Ще раз, як старшу людину навіть ви хоч поважали.
Я вибачаюся, чому перший раз, коли збори проходили, вам запитання давали, ви
А чого старшій людині так багато треба? Скажіть мені, будь ласка.
Що?
мовчали, ви втікали.
Що втікав?
Ви втікали.
Представтеся, по-перше, хоча б для людей.
Ви втікали, ви не могли проект показати.
Молода, інтересна жіночко.
О, молода інтерес.
Та ви взагалі совість якусь
Ви в
Я знаю, ви
елементарну маєте?
90 будете своїм жаргоном.
мені діда говорите.
Молода інтерес.
Людей на цвинтар відправляв того
Я розумію.
Я втікав.
жінку, сказав, що вона тимчасово.
Ви втікали.
Я втікав.
Я була на збору з двома дітьми.
Ну то власне.
Тут ви стояли.
Стояла, та ви втікали від нас.
І щ- чим я втікав?
Ви втікали від нас, тому що вам люди запитання давали, ви навіть не могли за- відповідь дати.
Чого? Яку? Ну, назвіть питання.
Давайте по черзі задавайте питання, будемо відповідати.
Давайте питання, чи я не відповів.
Був дядя Саша навіть вас взяв за галуса.
Так, дядя Саша. О.
Дядю Сашу вашого, якого ви спеціально настроїли.
О, це поважна людина в вашому окрузі. Це поважна людина, яка дає спати всім людям, правда?
Вашого дядю Сашу.
Це дядя Саша.
У нас теж є під'їзди, у нас теж є під'їзди, які не дають спати. І що робити?
Ну а що, не поважна людина? Поважна людина. Всім треба
Того дядю Сашу прийшов
Але чомусь вашим, я не знаю, чи то тато, чи
поважати.
Оксана, ви так ведетеся, ви хоч представилися, ви хоч розказали.
ви вуйко, чи хто. Чомусь втікав від запитань.
Я що?
Ви люди давали.
А ви ви розумієте?
Я що, прес-конференцію прийшла давати, чи що?
Чекайте, ви прийшли сюди, ви хочете тут будувати.
А ви прийшли що, інтригувати? Ви прийшли
Тата,
Ні.
інтригувати?
тата
То
Ну ви за...
захищати.
забирайтеся, йдіть.
Ну подивіться, ви запиталися, що тут буде. Я відповіла, буде рибний магазин.
Нас це не влаштовує,
Я на жодне питання, яке я
Ні, перед тим був
документи,
питалася, ви
магазин.
Яке?
документи.
відповіді не дали.
Наприклад.
А не ми сказали, ви спитали.
Ви на жодне питання відповіді не дали.
Прошу документи.
Я вас питалася, хто ви є тут і яку роль ви тут граєте?
Я є власник.
А де
Ви є власник.
Прізвище, будь ласка.
Андрійчик Оксана Ярославівна.
Андрій чи Оксана Ярослав, скажіть, будь ласка, а ви як йшли сюди купляли, ви питалися дозвіл іменно тих мешканців?
Я питалася там, де чиї ділянки.
Тому що коли в магазин, навіть коли в будинку внутрішнім треба щось зробити, треба дозвіл сусідів питатися.
Не
Ви
Якщо
внутрішню.
спиталися?
Ні, не внутрішню.
мають, нехай вона пред'явить питання.
Ви спиталися дозвіл громади, чи вони хочуть того магазину з рибою, чи не хочуть.
Я робила зовнішню, а не внутрішню.
А ви що сьогодні прийшли?
Ви
Чи без документів?
Я
спиталися то?
Чого?
спиталася тим,
Чи ви думаєте, що ви ціле місто завоюєте?
Що ви? Я вам ще бачила минулих на зборі, ви тут послали всіх
Секундочку, дивіться, не треба воювати, не треба завойовувати.
А що робити?
Дивіться, ця, ця
Ви нахально вриваєтеся, ви нахально вриваєтеся
Ви може помиляєтесь.
Почекайте.
тут на територію, прибудинково, між іншим.
Прибудинкова.
Нагло, нагло.
Почекайте, дайте я вам слово скажу.
Я не встигаю вам слово давати.
Ви не встигаєте, правильно, бо вас бо ви несете свою політику.
Я не встигаю вам слово давати. Про що ви херню говорите?
Не заплатили, покляніться так.
По-перше,
Ви
Бігме!
ця ділянка землі,
говорите.
Клянусь вам!
Ця ділянка землі.
так, то, що сади, то, що садили,
Це моя донька!
То є прибудинкова
Андрійчик Оксана Ярославівна.
Це є
територія будинку.
я тебе паду, мене буде боліть горло.
підстава особа, тут є інші власники, не розказуйте байки.
Ромашка.
Клянусь вам!
Тут буде ромашка.
Хочете покреститися дітьми? От дитина стоїть моя.
У них є документи на
Ви хоч
Дитина така
то.
На бульбу, на часник не треба. А ви хочете робити капітальне будівництво.
Це, це так само. Вони не отримали. Це само, це самозахват.
А ви що робите? А ви що робите?
Я взяла дозвіл.
На що? Чекайте, я що, на тимчасову споруду?
Так.
Ну не на капітальне.
Хто то капітальне будує?
Відрити ті труби з тим бетоном?
Землю.
Дівчат, та то не буде цегли, та ви побачите, то не цегла, капітальне будівництво.
60 сантиметрів середину? Не треба. Вони того взагалі не хочуть.
Капітальне будівництво.
Вони взагалі того не хочуть.
Знаєте, що капітальне?
Та ті грядки я робив особисто в свій час.
І знаєте, що завтра буде? Ті люди будуть роз'їзд в кабінеті.
Ви ще пішки ходили.
Не важно, де я ходила, це не важно зараз.
Розумієте? І я робив на ті грядки.
Капітальне будівництво, то коли будується фундамент, риється, я не знаю, як там хлопці може знають, пів метра, метр,
Так, то не є
А ви думаєте, що там менше?
де цегла.
Там 80 сантиметрів.
Тут не можна без згоди мешканців будувати на прибудинковій території.
То є державна земля.
Сказали так, брати дозвіл, треба взяти дозвіл
Скільки ви дали в кишеню? А ну скажіть чесно. Ноль. Ноль? Не повірю.
Я наскільки знаю, ті всі вікна, які виходять, це і оплачені вікна.
Не повірю.
Тому що ви не маєте права будувати на державній землі своє приватне майно.
Тому що тільки стало з людей питання, е, чи заборони, а вони ні, ні, нам все підходить. А потім я кажу, тут моя грядка, ну скажіть, скільки я і вам заплачу. Тобто від, е, по відношенню тих грядок вони є вже оплачені. Порахувати ряди, це є образно 9-8 грядок, які вже оплачені.
Не вісім грядок.
Ну образно, от
Та ми
Тому що перше.
бачите, от бачите, значить ви знаєте.
платимо вже 940 гривень податків.
Ну а що не видно?
Хто платив?
Почекайте, я зараз, е, значить, ви вже знаєте, яку.
Дивіться, ми платимо оренду вже три місяці. Я на основі чогось то плачу оренду.
А для чого ви платите оренду?
То тому, що мені дали дозвіл.
На основі чого? Вам дали?
Дозвіл.
Ви питалися мешканців, чи можна будувати?
Вам дали чи вам продали? Чи вам дали задурно? Якщо задурно дають, значить ви нічого не
Ви
Поповнюється казна держбюджету.
сплачуєте. Покажіть мені, будь ласка, тому що я дала
860 гривень. Будуть завтра люди.
є сервітут. Знаєте таке слово сервітут?
То погано.
на тимчасові споруди.
Ви розумієте?
Сервітут. Знаєте, що таке є?
Строковий, строковий, строковий сервітут.
Поясніть мені.
Ви пояснюйте, ви прийшли до мене, не я до вас.
Що то є? Я до
Дивіться, яка логіка
Ви пояснюйте.
вас прийшов.
держави.
Ви прийшли.
Та вік би я вас не видів, ви мене.
Сервітут дається власникам, ви тут ще
То йдіть звідси, то йдіть звідси.
Я вам
не власник.
Так точно!
Сервітут дається на оренду.
Ви правильно говорите.
Рибний магазин, ми його перепродали.
Молодець.
Сервітут дається на оренду.
Файна площадка пити.
Люди, я вам поясню, як то все відбувається.
Так, давай.
Казна їм би поповнити. Їм відповідальності по відношенню інших людей нема. Їм так, ви прийшли добре, для е, міста ви робите добре, тому що значить йде архітектура, йде околиця, яку ви повинні обробити. Це є бруківка, лавочки, смітник. Це то ви робите е, своїми руками за рахунок держави. Ну, типу, по, ну, то, що мала зробити держава.
Як зупинити?
Дивіться, будувалося сільпо.
Правильно.
Ви підіть напроти сільпо, спитайтеся, чи хтось щось зробив.
Е,
Напроти фуршету, чи хтось брав дозвіл Пилипа Орлика чи брали.
ну, його знецінили і просто взяли. Правильно. Мебельний скільки років стояв?
Кричіть до фуршету взагалі.
Мебельний скільки стояв без дії.
Ну і що, ви- що ви хочете закінчити? Дайте.
Правильно, тому вам дали дозвіл.
Так.
Ставили заправку, чи питалися в людей.
Але по опитуванню по, по юридиції ви мали би по навколишніх людей, людей спитатись.
То є правда. Знаєте що, ви є організатор. Люди 75 штук підписало.
Значить, давайте ссилатися на закон. Ви, ви,
Тихо.
75 людей підписало, що вони не
ви грамотна людина, так?
Ви мали би.
хочуть того.
Покажіть мені, я вам буду показувати, а ви будете показувати
На яку
На їхню людську територію прибудинкову.
своє. Де я порушив закон?
По питаннях закони.
Я звернувся.
Ні, правильно. В питаннях юридиції все
Віддають вам гроші і
А що А як же?
Добре. А ми, як е, всі прихильники і ж проживаючи тут,
Прошу пана, а то не прибудинкова територія цього будинку?
Прибудинкова територія там буквально скільки там,
Прибудинкова.
Так. І скільки метрів має бути від
пару метрів.
Ні, ви дивилися проект?
вікна?
Прошу.
Проект розподілу тої території ви дивилися, чи то прибудинкова?
Значить, я вам ще раз, хлопці, ви є.
Я розумію.
Ви не є жінки, ви прихильники, мужчини.
Я розумію. Це прибудинкова територія.
Ще раз вам говорю. Прибудинкова.